В общем, така історія в житті була. У мене вдома, от, оце скільки вас оце тут, отак само у мене кожен день.
Трошки голосніше.
Кажу, оце скільки вас отут усіх, оце скільки в мене так би собиралося, ну, таких любителів і травки покурити, і випити. От. Ну, і було так раз в житті, мені вже воно дуже надоїло. Таке. У мене двері зимою так ну, не були закриті. Вони підуть додому в теплі хати собі, знаєте, а я, виходить, мерзну. І оце, особливо в Прилипко там такий був слон. Оце, він двері як пішов відкриті, так і цей. Ну, в общем, таке життя в мене було. Надоїло мені це все, весь цей процес. Довгенько я так в цьому бовтався, скажімо, болоті. О, кажу, хлопці, так і так, кажу, мені вже це все надоїло, кажу, в мене вже роки такі, кажу, ні сім'ї нема, ні дітей нема, я, кажу, лавочку закриваю, о, буду міняти свій образ життя. І оце ж десь в цих роках, це 90-ті роки були, коли протестантський рух був оце.
Ну, я зрозумів, да.
І з того часу я увірував, початок мій був із харизматів. Там я крещення прийняв, приїхав мій товариш, ну, він набагато старше. Він закінчив учобу в Западній Україні, Сондей оце ж викладав там.
Ага, Сандей Аделаджо.
Да. І він же ж оце приїхав, таких на емоціях позитивних, Саня, я що то на гітарі грав сутками там. Тут він вже думав, що я буду в групі прославлення. Ну так вийшло так, що я попав на стадіон, де крутив фільм «Ісус», це Сергій Григорович, може, не чув ти, і Кості, в нього внучки ногу відірвало. Він колись з Високопілля. І так познайомився. Потім ми з ним, він вже до цього вже 2 роки трудився, оце ж в степах, де я, в Українка село. О. І приїхав теж, якби піддержати його в служінні, ну, от, на гітарі. І там з дружиною познайомився, от. І вже потихеньку так Бог мене освобождав. От. У нас процеси були такі теж довгі. Вона молдаванка, там громадянством проблеми були. Ну, в общем, Бог вів теж дорогою своєю. Так от ми, ну, 20 років я в вірі, як би сказати. От. Бог Міняє.
Слава Богу.
Я не скажу, що я такий, ну, там, багато ще, знаєте, шелухи треба, скажімо, стирати, збивати, бо всі ми грішні, всі ми цей. От. Ну, Господь освобождає від всього. Слава Богу. Я радий, що можу послужити вам тут. От.
Як тобі наш дом?
Мені тут прекрасно.
Хороший дом, да.
Я думаю, може, десь там мені теж кроватку, чи може там на полу якийсь половик там.
Да, тут хорошо.
Я хочу сказати, це не то, що там, може, там добряк якийсь Сашко приїхав чи що. Я на самом деле не добряк. Мені зараз 54 роки. Ой, і ми не знаємо, ну, що наперед нас очікує. В кожного своя доля. Ви тут опинилися. Можливо, і я так само через время, років 10 там чи скільки опинюсь. І хорошо, коли, ну, буде щось у мене таке, знаєте, в слові сказано, що людина посіє, то й пожне. Ну, то я не то, що там скажу, ну, я готовлю місце собі, може так би сказати, знаєш, тут. Колись я розкажу одну історію, така була, батько з сином. От. Ну, син здав батька в дом престарілих, да, от, якби це. І тож, та каже: «Папка, ти не переживай, тобі буде там все хорошо, цей». Ну, а батько ж як любить свого сина, каже: «Синок, привези холодильник сюди, там. Синок, ну, син же ж на радостях, же ж і привозить ще тут, там телевізор привези, привези те, те». Він каже: «Папка, а на що це? Ну, тут же ж є в тебе все». «Чуєш, каже, синку, я просто цей, ну, є таке грамотне слово, скажімо, в Слові Божому. Каже, що людина, то й пожне, то і получить. Ну, воно так і є, воно цього не цей. От, так що, каже, я, синку, це стараюсь, щоб оце для тебе все тут було, каже. Ну, тому що я, каже, я ось, може, відійду, а ти теж в такий возраст, тебе вже теж якби це є тут. І ти ж сюди приїдеш, так же ж само дітки поступлять з тобою». Ну, цей же ж син поняв, зрозумів, каже, забрав батька назад додому. Тоже не можу цей без емоцій цих, то сльози навертаються. Давайте я заспіваю пісню таку, підбодрю вас. Коли я бачу на світанні небес величну далину, о Боже, я Тебе благаю, продовж цю дивну мить ясну. І світ, що створений Тобою, в надії зустрічає.
День. Хай буде вічною весною свята любов для всіх людей. Тебе, Господь, благаю я, почуй слова мої, свята любов завжди сіяй у небі, на землі. Тебе, Господь, благаю я, почуй слова мої, свята любов завжди сіяй мені. І птах, що в небеса злітає, про тебе звістку нам несе. О Боже, я тебе благаю, даруй землі своїх пісень. Тебе, Господь, благаю я, почуй слова мої, свята любов завжди сіяй у небі, на землі. Тебе, Господь, благаю я, почуй слова мої, свята любов завжди сіяй мені.